Завжди Артем. Йдемо до моїх кроликів. Я відкладую даю того. І зараз буду пасти кури. Вам їх зазнімлю. Ну, піду пасти зараз кури. Відкриваю. Зараз пасти кури. Куди я йду? Ой. Зараз візьму патичок свій любимий. Пастись йдемо. Зараз йдуть пасти хочуть. Ой, як підлетіли епічно. Тихо, тихо. Ой, йдуть сад, сад, сад. Аш. О, летять. Поїсти йдуть. Ну, йди, йди, ану. Йди, йди. Ой, летять там. Всі кури там летять. Вітер. Палиця, щоб їх відганяти. Іди, йди, ану. Та вони вже нікуди не йдуть. Звідси. От мої всі кури. Я їх пасу сьогодні. То мій вже другий обзор на моїх курей. Другий обзор. То хіба на кури я сьогодні буду знімати, а потім вже кролики буду знімати. Іди. Ну йди. Еш. Зараз підуть, а я йду. Залізу сюди, дивитися, що вони є. Мені треба дивитися завжди. А от там вони. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Чекай. 3, 4, 4, 8. Є всі. О, мої там кури, того сі попасуть і того. То все моє. То все мої всі кури. То я кожен день виганяю їх пасти, щоб вони поїли зеленої трави. У мене вже завтра я школьник, але я знімаю вже десь, ну вже цілий рік виходить, що хіба не знімаю цілий рік. От я цілий рік знімаю.
О, там мої ще пішли якісь двоє. Туди. От де того з півнем вони. О, там в мене півень є. Півню! О, у мене там півень є. Вони там є. Але я вже його засняв. Ну, всім пока, всім побачення, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб у мене було багато підписників, щоб я мав щоб я вам отримав, я вам буду показувати на другий раз буду я в зимі, в січні, як.